Найменші тростянчани вивчають історію міста. Інтерактивна екскурсійна програма «Центром Тростянця» продовжує збирати діток громади. Школярів знайомлять з історичним минулим міста, зокрема з визначними пам'ятками архітектури Тростянця, їх історією та інформацією про людей, які у ньому проживали. Захід організували працівники музейно-виставкового центру «Тростянецький».
Ми ходили в круглий двір, де жили, і там були башти. Раніше там проводили різні концерти.
Мені сподобалось оця, де церква, де путь до церкви, дорога.
Найбільше мені сподобалося на алеї закоханих, ми теж туди ходили. Мені найбільше сподобалось те, що ми біля альтанки розгадували слово «Тростянець», тож на кожну букву ми добирали по прикметнику. Я дізналася нове те, що нашому місту Тростянець вже 364 роки.
Діти під час прогулянки дізнались багато цікавих фактів про Тростянець, а найбільше маленьким тростянчанам сподобались загадки та цікаві творчі завдання.
Ми розповідаємо діткам коротенько про назву нашого міста, хто засновував місто, граємо в різні ігри, загадуємо їм загадки. Діткам дуже подобається, їм весело, вони в ігровій формі дізнаються багато цікавого про місто Тростянець. Екскурсія проходить на декількох локаціях. Ми розповідаємо про садибу, про фортецю Круглий двір, про палац дітей та юнацтва, де навчається багато діток. Приходимо до парку Чайковського. Тут також граємо в ігри, відгадуємо загадки.
Ця екскурсія містом, вона дає можливість відчути, по-перше, дух міста, його настрій, його специфічні особливості і зрозуміти, наскільки наші діти сьогодні прагнуть знати історію, спілкуватися, бути в одному дружньому колективі. І ми запрошуємо вас до музейно-виставкового центру Тростянецький на різноманітні екскурсії, у тому числі і на оцю позамузейну екскурсію для молодих, юних наших талановитих дітей.
Головна мета таких екскурсій – знайомити дітей з відомими постатями, історією нашого краю та формувати гордість за місто, в якому живеш. Інтерактивні екскурсії для школярів проводяться безкоштовно. Для запису телефонуйте за номером на екрані. Діана Овчаренка, Аліна Грибенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.